Добрий день! Ще з молодшої школи нас вчать за допомогою математики знаходити відповіді на ті запитання, що ставить перед нами повсякденне життя. Але рахувати, скільки яблук залишилось у Петрика, чи яка швидкість була у трактора, набридає. І постає питання, а чи може математика порахувати щось, що нікого не залишить байдужим? Наприклад, дату смерті. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка прорахувала смерть. І кажу одразу, нумерологія тут ні до чого. З вами Освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати, адже спробуємо розв'язати питання життя та смерті. Буде страшно цікаво.
Герой нашого відео Абрахам де Муавр народився у тисяча шістсот шістдесят сьомому році на північному сході Франції в сім'ї протестантів-гугенотів. Вже в юному віці він демонстрував жагу до вивчення фізики та математики. Деякий час навчався у Седані і Парижі, але в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році сталася вирішальна подія в його житті. Король Франції Людовік чотирнадцятий почав активні утиски протестантів, і невдовзі зовсім молодий Абрахам назавжди вирушив у Лондон. Будучи іноземцем, де Муавр практично не мав можливості займатися наукою в Англії і заробляв собі на життя уроками математики.
До речі, математику і я викладаю, тому якщо вам треба підтягнути рівень або підготуватись до ен ем те, уся інформація у описі під відео.
Згодом він натрапив на книгу Ньютона «Принципи математики» і просто не міг від неї відірватися. У де Муавра було мало часу на навчання, тому він виривав сторінки з книги і носив їх у кишені, щоб читати у дорозі між уроками. Я особисто доволі часто готувався до іспитів, читаючи в маршрутці, але як це часто буває, все нове – це добре забуте старе. І жага до знань привела де Муавра до знайомства з кумиром, самим Ньютоном. Ба більше, Муавр став другом і асистентом Ньютона, а сам Ісаак зазвичай відсилав людей, які ставили йому математичні питання, до де Муавра, кажучи, він знає всі ці речі краще за мене.
Ну а ви краще за мене знаєте, що лайк, підписка і коментар – це найкращий комплімент каналу. Саме тому ви це вже і зробили. Адже так?
Муавру вдалося залишити свій вклад в математичних дослідженнях теорії ймовірностей і математичної статистики. Крім того, де Муавр став членом Лондонського королівського товариства, а потім Паризької і Берлінської академії наук. В його честь згодом навіть назвали астероїд. За іронією долі, відомим де Муавр став після смерті, яку передбачив, використовуючи методи розв'язання математичних задач.
Отже, як де Муавр передбачив свою смерть? Кажу одразу, карти Таро розкладати не будемо. Я б з радістю, але не знаю, який козир.
У похилому віці математик одного разу звернув увагу на той факт, що з кожним днем він спить все більше.
Але не просто більше, щодня час сну збільшувався приблизно на п'ятнадцять хвилин. Коли саме він це зрозумів, ми вже не дізнаємось, але уявімо наступні умови. другого жовтня тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року Муавр прокинувся, порахував, що сьогодні поспав десять годин і вже точно впевнився, що щодня спить на п'ятнадцять хвилин більше за попередній. Можете поставити на паузу та спробувати допомогти пану де Муавру порахувати дату зустрічі з предками. Як ви здогадались, де Муавр припустив, що він помре, коли не прокинеться. Отже, коли час сну на добу складе двадцять чотири години. Так як десять годин вже він спав, залишається ще чотирнадцять, по п'ятнадцять хвилин на день це п'ятнадцять шістдесятих від години. Залишиться п'ятдесят шість діб, а у датах це двадцять сьоме листопада тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Це і є дата смерті математика, яку він абсолютно точно для себе вирахував. Ця історія, звичайно, дуже схожа на міф, але і прямих спростувань у цієї легенди немає. Іронічно, що сам де Муавр вирахував формулу, що визначає вартість страхування життя в залежності від віку, яку сьогодні застосовують страхові компанії. Тому щось про життя та смерть він знав напевно.
Отже, якщо хтось вважає, що математика не знадобиться у житті, подумайте, можливо, вона знадобиться у смерті. І на цій оптимістичній ноті до зустрічі!